Тривожність. десять кроків, які допоможуть позбутися занепокоєння. Едмунд Борн, Лорна Гарано. Розділ перший. Розслабте своє тіло. Занепокоєння часто проявляється у вигляді набору фізичних симптомів. Насправді, коли просять описати своє занепокоєння, багато людей починають із перерахування списку тривожних фізичних відчуттів, таких як задишка, м'язова напруга, гіпервентиляція і серцебиття. Такі симптоми посилюють тривожні думки. Спробуйте на мить подумати про своє занепокоєння як про суто фізичний стан. Які симптоми цього стану? Як вони впливають на ваше відчуття благополуччя? Як ви на них реагуєте? Хоча може здатися, що ці фізичні симптоми є безумовними рефлексами, що перебувають поза вашим контролем, ви можете втішитися тим, що це неправда. Практикуючись, ви зможете контролювати свої фізичні прояви тривожності та звільнитися від їх хватки. Прогресивна м'язова релаксація. Прогресивна м'язова релаксація П М Р – це проста техніка, яка використовується для того, щоб зупинити тривожність, розслабляючи м'язи по одній групі за раз. Її ефективність була визнана кілька десятиліть тому Едмундом Джейкобсоном, чиказьким лікарем. Якщо ваше занепокоєння супроводжується м'язовою напругою, прогресивне розслаблення м'язів, ймовірно, виявиться для вас особливо корисним інструментом. Це м'язове напруження часто змушує говорити, що ви стривожені або напружені. Симптоми, за яких прогресивна м'язова релаксація ефективна, охоплюють головний біль напруження, болі в спині, напруження щелепи або ділянки навколо очей, м'язові спазми, високий кров'яний тиск і безсоння. Якщо вас турбують стрибки думок, ви можете виявити, що систематичне розслаблення м'язів нормалізує ваше мислення. Якщо ви приймаєте транквілізатори, ви можете виявити, що регулярна практика прогресивної м'язової релаксації дасть вам змогу зменшити їхню дозу. Немає жодних протипоказань для прогресивної м'язової релаксації, якщо тільки групи м'язів, які мають бути напруженими і розслабленими, не були травмовані. У такому разі проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж зайнятися цією практикою. Ось деякі рекомендації щодо прогресивної м'язової релаксації.
Знайдіть тихе місце для практики, де ви не будете відволікатися. Практикуйтеся в один і той самий час. Тренуйтеся на порожній шлунок. Перетравлення їжі не дасть змоги глибоко розслабитися. Прийміть зручну позу. Усе ваше тіло, включно із головою, повинно мати опору. Якщо ви відчуваєте втому і сонливість, краще сісти, ніж лягти. Нехай ваше тіло не буде скутим. Послабте будь-який тісний одяг і зніміть взуття, годинник, окуляри, контактні лінзи, прикраси тощо. Ні про що не турбуйтеся. Займіть пасивну відсторонену позицію. Ви маєте дозволити статися тому, що має статися, і не турбуватися про те, наскільки добре ви виконуєте техніку. Не намагайтеся розслабитися, не намагайтеся контролювати своє тіло, не засуджуйте свої дії. Сенс у тому, щоб відпустити ситуацію. Напружуючись, не перестарайтеся. Коли ви напружуєте певну групу м'язів, робіть це енергійно, не докладаючи надмірних зусиль протягом семи-десяти секунд. Зосередьтеся на тому, що відбувається. Розслабтеся. Коли ви розслабляєте певну групу м'язів, робіть це різко, а потім відпочивайте, насолоджуйтеся раптовим відчуттям млявості. Дайте розслабленню тривати щонайменше п'ятнадцять-двадцять секунд, перш ніж переходити до наступної групи м'язів. Спробуйте повторювати розслаблювальну фразу. Ви можете сказати собі «Я розслабляюся», «відпускаю» або «напруга йде». Зосередьтеся на своїх м'язах. Практикуйтеся не менше двадцяти хвилин на день. Суть у тому, щоб сильно, але не настільки, щоб пошкодити, напружити кожну групу м'язів протягом приблизно десяти секунд, а потім раптово розслабити її. Після цього дайте собі п'ятнадцять-двадцять секунд, щоб відпочити, спостерігаючи за тим, як група м'язів відчувається у розслабленому стані, на відміну від того, як вона відчувалася під час напруження, перш ніж перейти до наступної групи м'язів. Вправа нижче дасть вам покрокові інструкції. Як виконувати прогресивну м'язову релаксацію? Зручно сядьте або ляжте у тихому місці. Зробіть три глибокі вдихи животом, щоразу повільно видихаючи. На видиху уявіть, що напруга в усьому тілі починає йти.
Спершу стисніть кулаки. Залишіться у такому положенні на сім-десять секунд, а потім розтисніть їх на п'ятнадцять-двадцять секунд. Використовуйте ці ж інтервали для інших груп м'язів – біцепсів, трицепсів, м'язів чола і обличчя, ділянки навколо очей, щелепи і задньої частини шиї. Потім повільно рухайтеся вниз до потилиці та шиї. Зробіть кілька глибоких вдихів і відчуйте вагу вашої голови, що занурюється в те, на чому вона лежить. Переходьте до плечей, грудей, живота, попереку, сідниць і стегон. Вам, ймовірно, доведеться підтягнути таз разом зі стегнами, оскільки їхні м'язи з'єднані. Затримайтеся у такому положенні, а потім розслабтеся. Відчуйте, як м'язи стегон напружуються і повністю розслабляються. Напружте литкові м'язи, а потім ступні. Нарешті подумки проскануйте своє тіло на наявність залишкового напруження. Якщо певна ділянка залишається напруженою, повторіть один або два цикли напруження-розслаблення для цієї групи м'язів. Тепер уявіть собі хвилю розслаблення, що повільно поширюється по всьому тілу, починаючи з голови, і поступово зачіпає кожен м'яз аж до пальців ніг. Уся послідовність прогресивної м'язової релаксації вперше має зайняти у вас від двадцяти до тридцяти хвилин. Пізніше ви можете скоротити необхідний час до п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Ще п'ять практик розслаблення тіла. Як альтернативу прогресивній м'язовій релаксації, ви можете спробувати пасивну м'язову релаксацію, яка не потребує активної напруги і розслаблення м'язів. Прогресивна м'язова релаксація трохи потужніші ліки від напруження тіла, але пасивна м'язова релаксація теж досить непогано працює. Ви можете завантажити або прослухати аудіогайд для пасивної м'язової релаксації, відвідавши сайт, який знайдете в описі. Він англійською мовою. Продовжуючи практикувати прогресивну м'язову релаксацію, ви станете вправнішими у розпізнаванні та знятті напруги в м'язах. Насправді, ви можете настільки налаштуватися на те, що відбувається у вашому тілі, що вам не потрібно буде навмисно скорочувати кожен м'яз, перш ніж розслабити його. Це називається релаксацією без напруження м'язів.
Скануйте своє тіло на предмет напруження, звертаючи увагу на чотири групи м'язів у такій послідовності: руки, голова та шия, плечі і тулуб, ноги. Якщо ви виявите будь-яке напруження, просто відпустіть його, як ви робили це після кожного скорочення у вправі прогресивної м'язової релаксації. Під час релаксації, заснованої на контролі, за допомогою ключового сигналу ви вчитеся розслабляти м'язи щоразу, коли захочете, комбінуючи словесне навіювання із диханням животом. Ось як це зробити. Спочатку прийміть зручну позу, а потім зніміть стільки напруги, скільки зможете, використовуючи метод релаксації без напруження м'язів. Зосередьтеся на своєму животі, на тому, як він підіймається і опускається із кожним вдихом. Дихайте повільно і ритмічно. Тепер на кожному вдиху повторюйте команду «вдихнути» і на видиху «розслабитися». Просто продовжуйте говорити собі вдихнути, розслабитися, вдихнути, розслабитися, водночас звільняючись від напруги в усьому тілі. Продовжуйте вправу протягом п'яти хвилин, повторюючи ключові фрази із кожним вдихом. Цей метод вчить ваше тіло асоціювати слово «розслабитися» із відчуттям розслаблення. Те, як ви дихаєте, безпосередньо відображає рівень напруги, яку ви несете у своєму тілі, і може посилити або зменшити ваші тривожні симптоми. Ваше дихання повільне чи прискорене, глибоке чи ні? Зосереджене воно навколо точки високо в грудях чи внизу живота. Ви також можете звернути увагу на те, як змінюється ваше дихання під час стресу порівняно з тим, коли ви відносно розслаблені. Наступна вправа допоможе вам змінити свою дихальну модель. Усього три хвилини вправ на черевне дихання, як правило, викликають глибоке розслаблення. Черевне дихання. Зверніть увагу на рівень напруги, яку ви відчуваєте. Потім покладіть одну руку на живіт прямо під грудною кліткою. Повільно і глибоко вдихніть через ніс і нижню частину легень. Іншими словами, спрямуйте повітря якомога нижче. Якщо ви дихаєте животом, ваша рука має піднятися. Коли ви вдихнете на повні груди, зробіть паузу на мить, а потім повільно видихніть через ніс або рот, залежно від ваших уподобань. Обов'язково видихніть повністю.
На видиху дозвольте всьому тілу просто розслабитися. Зробіть десять повільних повних вдихів. Намагайтеся дихати рівно і плавно, не роблячи глибоких вдихів і не видихаючи усе відразу. Після того, як ви сповільнили дихання, порахуйте від двадцяти до одного у зворотньому порядку, по одному числу із кожним видихом. Якщо ви починаєте відчувати запаморочення під час вправи на черевне дихання, зупиніться на п'ятнадцять-двадцять секунд і дихайте як зазвичай, а потім почніть знову. П'ять повних хвилин черевного дихання помітно вплинуть на зниження тривожності або ранніх симптомів паніки. І врешті-решт корисною для розслаблення напруги тіла може бути йога. Слово «йога» означає зв'язувати або об'єднувати. Виходячи з визначення, йога прагне сприяти єдності розуму, тіла і духу. Хоча на Заході йога зазвичай розглядається як серія вправ на розтяжку, насправді вона охоплює широку філософію життя і складну систему особистої трансформації. Багато людей вважають, що йога одночасно збільшує енергію і життєву силу, заспокоюючи розум. Йогу можна порівняти із поступовим розслабленням м'язів, оскільки вона передбачає утримання тіла у певних позах протягом кількох миттєвостей, а потім настає розслаблення. Подібно до енергійних вправ, йога безпосередньо сприяє зв'язку розуму і тіла. В останні десятиліття вона стала дуже популярним методом зниження тривожності та стресу. Ми рекомендуємо її спробувати.